Саміт НАТО змінюється. Якщо торік у Вашингтоні альянс збирався на триденну подію з урочистими форумами, публічними дебатами, а навіть бейсбольним матчем, то цього року зустріч лідерів країн-членів НАТО у Гаазі буде зовсім іншою. Про це, будь ласка, у нашому матеріалі.
Рік, що минув між самітами НАТО у Вашингтоні 2024 та нинішнім у Гаазі 2025, увійде в історію Альянсу як період однієї з найшвидших та найглибших трансформацій з часів Холодної війни. Це був шлях від публічних запевнень у непохитній підтримці України до прагматизму, продиктованого політичною реальністю у Вашингтоні. Ювілейний 75-й саміт у США проходив під знаком подвійності. На камери лідери демонстрували рішучість та єдність. Україні урочисто пообіцяли міст до членства, назвавши її шлях до НАТО незворотним. Були оголошені конкретні пакети допомоги, зокрема, щорічно виділяти 40 мільярдів євро та постачання нових систем ППО. Але вже тоді за лаштунками лунала ключова думка: у разі, якщо політика США зміниться, Європа має самостійно готуватись до можливої війни з Росією, без Вашингтона. Нова реальність стала очевидною після виборів у США та приходу до влади адміністрації на чолі з Дональдом Трампом. Переломним моментом стала його публічна сварка в Овальному кабінеті із президентом України Володимиром Зеленським. Цей інцидент зруйнував ілюзію непохитної американської підтримки та заклав підґрунтя для подальших політичних змін. Пізніше спецпосланець американського президента Стів Віткофф в одному з інтерв'ю заявив:
Are not going to be a member of NATO. There's been all kinds of talk about whether they could still have, quote unquote, what is called Article 5 protection, which gives every NATO country has this Article 5 protection.
Багато було розмов про те, чи може Україна все ж таки отримати так званий захист за статтею 5, який мають усі країни НАТО. Мовляв, чи може Україна отримати якусь форму такого захисту, чи то від США, чи від європейських держав, навіть без повноправного членства в Альянсі.
Whether Ukraine could have that in some respect from the United States or European nations without being a member of NATO.
І я думаю, що це тема для обговорення, але загалом вже визнано, якщо має бути мирна угода між Україною та Росією, то Україна не повинна бути членом НАТО.
And I think that's open for discussion. But I think it's accepted that Ukraine, if there's going, and Russia, if there's going to be a peace deal, Ukraine cannot be a member of NATO.
Мені здається, це вже прийнято як факт.
I think that's largely accepted.
Попри усі дискусії, у штаб-квартирі НАТО запевняють, минулорічні висновки саміту в Вашингтоні залишаться актуальними.
Comes to Ukraine, in Washington, there was a clear commitment by all 32 allies that there is an irreversible path for Ukraine to come into NATO.
У Вашингтоні було взято чітке зобов'язання всіх 32 країн-союзниць про незворотний шлях для членства України в НАТО.
Not with an end date, not understanding this as part of a peace settlement, but clearly as a longer-term commitment by all 32 allies.
Не було кінцевої дати, не було такого, щоб це розумілося як елемент мирного врегулювання, але, очевидно, це було довгострокове зобов'язання всіх 32 союзників.
And we are building that bridge as we speak.
Саміт у Гаазі відбудеться у незвично стислому форматі, усього одна зустріч тривалістю 2,5 години.
Вона запланована на 25 червня і буде присвячена насамперед одній з головних тем – збільшенню витрат країн-членів НАТО на оборону до 5% ВВП. 3,5% підуть на військові бюджети, ще 1,5% – на кібербезпеку. Як зазначає видання The Times, програму начебто вирішили скоротити, щоб підлаштуватися під президента США Дональда Трампа, який не любить тривалих зустрічей, щоб той не поїхав передчасно, як і саміту Великої Сімки. За інформацією того ж The Times, комуніке саміту, в якому будуть викладені цілі НАТО щодо витрат, передбачає всього 5 абзаців на аркуші формату А4, тоді як торік у Вашингтоні було ухвалено заяву із 44 абзаців. І хоча на саміті не повторюватимуть попередніх заяв про незворотній шлях України до членства в НАТО, Києву вже пообіцяли збільшити фінансову допомогу.
You will see important language about Ukraine, including connecting the defense spending up to 2035 to Ukraine and the need for Ukraine to stay in the fight.
Ви побачите важливі формулювання щодо України, зокрема щодо оборонних витрат до 2035 року. Це є чітким зобов'язанням з боку союзників.
This is a clear commitment by allies.
І той факт, що вже цього року, ще не дійшовши навіть до середини року, 1 липня ми маємо загальну обіцянку в розмірі 35 мільярдів.
And the fact that this year, already, not even having reached the half-year mark of the 1st of July, we are now at a total pledge of 35 billion compared to last year for the full year, a little over 50 billion, shows you that it is rather increasing than decreasing.
У порівнянні з минулим роком, коли за весь рік сума трохи перевищила 50 мільярдів, це свідчить про те, що підтримка швидше зростає, ніж зменшується. І я вважаю це дуже позитивним і необхідним, адже ми маємо довести цю боротьбу в Україні, цей жахливий російський наступ до стійкого і тривалого миру.
And I think that's very positive and necessary because we need to bring that fight in Ukraine, this terrible Russian onslaught, to a durable and lasting peace.
Очікується, що лідери країн Альянсу вкажуть на Росію як на пряму загрозу. Рютте наголосив, що якщо Альянс не почне збільшувати оборонні витрати і нарощувати оборонне виробництво вже зараз, протягом наступних 3-7 років Росія зможе успішно атакувати НАТО. Сергій Бордюжа, Слава ТВ.